Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Як вам моя укладка? До речі, робила сама. Дуже хочу відростити волосся. Воно у мене по своїй структурі таке, знаєте, його багато, але вона одна волосина тонка, пушиста. Я вже зараз нічим його не мучу, як раніше, років 10 тому, але все рівно воно ламається. Тому, кого є що мені порадити, пишіть. Сонечки, відволікаю вас трішечки від нашої теми. Що чекає вас в особистому житті в березні місяці? Думайте про себе. Сьогодні закінчується знижка на амулет на фінанси, знижка 70%. Дякую, що заказуєте амулети, дякую, що чекаєте інформацію про амулети, тому що багато заказів, мені на все треба час і треба енергія. Дякую за донати, у кого є потреба мені завдячити, я завжди приймаю. Добирайтесь в мою групу Telegram. Все буде Україна. І з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Чомусь, коли починаю робити розклад, тут же починається нежить. Угу, як цікаво. Зараз хвилиночку. Ох, треба мені якось... І так, що вас чекає в особистому житті в березні місяці? Тут якось карти говорять про те, що у вас в березні місяці йде здійснення вашого бажання. І це стосовно, по аркану Сонце, стосовно у вас продовжаться ось трійка жезлів, або почнуться відносини з якоюсь людиною. І в цих відносинах буде енергія, буде великий потенціал. Тут щось говорять про людину із минулого, але ця людина із минулого стане для вас людиною із дійсного, із теперішнього. Так, він тут до вас іде, причому з якимись новинами про своє кохання. Як завжди, мені цікаво ваші відгуки, пишіть. Ох уж ці колишні. До речі, ви знаєте, не всі колишні повертаються, тому що вони змінилися. Я завжди про це кажу. Розклад – це дуже круто, але майте самі свій розум, бо тільки ви відповідаєте за своє майбутнє. Ні таролог, ні розклад, а тільки ви. А для цього треба що робити, сонечки? Дивитись на дії чоловіка.
Розклади допомагають вам підказати, які, скажімо так, підводні камені вас можуть очікувати, на що звернути увагу. Для цього у мене заміжні люди заказують розклади, але ні в якому разі для того, щоб брати і робити саме так, як я сказала ще й в загальних розкладах. Майте це на увазі. І так, тут людина, до речі, вона раніше працювала, заробляла гроші і зараз йде до вас з подарунками. Тож очікуйте атракціон, як кажуть, небаченої щедрості. По аркану Сонце карти кажуть, що тут є дьявол. Мені дуже подобається ця карта. Чому? Тому що дьявол завжди вказує на залежні відносини. Розумієте, коли тут дьявол тягне двох, смикає і вас, і його також. Тут спалахне кохання. Так, це король мечів, чоловік із минулого. Аркан Сонце і аркан Дьявол. Як цікаво. Ну, ви знаєте, зараз я цю карту все ж таки трішечки, мені треба її уточнити, я запитаю. Він до вас йде. По сім жезлів він тут, скажімо так, пройшов певний шлях. Тут йому прийшлось дуже змінюватися без вас в тих обставинах, що були. Тобто йому прийшлось вчитися, можна сказати, як по-новому взагалі функціонувати в цьому світові. А ну вищі сили підкажіть, Сонце і аркан Дьявол. Я правильно розумію, що це говорить про те, що сонце, воно спалило дьявола, воно спалило оцю залежність у цього дьявола, який був у відносинах. Так, тут взаємне кохання, і треба було зробити вибір, і аркан смерть. Круто. Так, так, дьявол помер. Більш того, все те, що вам заважало бути разом, яка я щаслива. Як завжди, я вам що кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики, я хочу, щоб здійснилося. Все те, що вам заважало бути разом, все те помирає. Верніше, померло.
Імператриця, ну як карти говорять? Тобто ви тепер у цього чоловіка є імператрицею. Тепер смерть всьому тому, що було раніше, він вас вважає найкращою жінкою в світі. Він розуміє, що таку, як ви, він більше не зустріне. І це справді, сонечки, імператриці зустрічаються чоловікові раз в житті. І то не кожному. Розумієте? Він хоче мати з вами дітей, у когось же має. Він хоче мати вас за свою дружину. Ви жінка, яка має і соціальний статус, і вміє вміло поратися, і... Сьогодні буде прямий ефір на Тіктоці. Я казала, що я таролог, і, в принципі, кожна з вас може користуватися моїми послугами. Мої послуги варті того, чого вони коштують. Вам треба просто раз спробувати. Бо не буває дорого або дешево. Буває якість послуг, і за якість послуг завжди треба платити гроші. Скажу вам більше, у мене є чим з вами поділитися. Коли я входжу в ваш канал, то я ділюся з вами у мене тим, що є. А у мене є задоволення від життя, у мене є подорожі, у мене є чоловіки, у мене гідні чоловіки, високорангові чоловіки. Так, я не вибрала поки що одного, але я в процесі, у мене є гроші, я веду забезпечене життя, я люблю бренди. Тобто, про що я? Про те, що я з вами обмінюємось тим найкращим, що є у мене. Тож, якщо ви хочете покращити, поліпшити своє життя, завжди вибирайте того таролога, який буде стояти трішечки вище вас за вашим рангом, або буде з вами на одному щаблі. Це дуже важливо. Так, король чаш. Іде чоловік з почуттями, з коханням до вас, з бажанням проявити свої почуття, з бажанням бути романтиком, можливо, співати вам пісні. Боже, друзі, як красиво, ви подивіться, це я сама красиво накрасила брови. Все ж таки у мене талант, це правда, я діва, а діви вони дуже скрупульозні і це проявляється у всьому.
Король чаш. І тут він до вас, знов кажу, буде проявляти свої почуття. Тобто він вже готовий проявитися. До речі, кохання всполахне, і те, що він стане із короля мечів, із людини, яка була жорстка, із людини, яка не дуже виражала свої почуття, із людини, яка тут, подивіться, навіть рот, чому тут закритий у нього? Тому що він не вмів говорити про почуття. Ви навіть могли відчувати його холод, да, від цього його меча. Ви іноді могли не розуміти, кохає він вас чи не кохає він вас. Це король мечів, це людина, яка хоч і кохає, але рішення приймає завжди головою. Почуття для нього не є рушійною силою. Тут є один плюс, що якщо вони одружуються, то вони дуже, дуже рідко розходяться зі своєю жінкою. Тому що він головою приймає рішення, і для нього... Тобто він ізначально вибирає те, що він хоче жити до кінця своїх днів. Тут якби і є це плюс, а мінус в тому, що він головою вибирає. Він іноді навіть може любити одну, а одружитися на іншу. Чому? Ну, тому що йому його розум каже, що так буде краще. Розумієте? І тут, до речі, ви довгий час могли вкладатися в цього чоловіка раніше. Причому не тільки якимись своїми силами, тобто своїм часом, бо це теж, да, є те, що стабілізує. Але деякі з вас і грошима, так і он тепер по 8 жезлів почне здійснювати ваші бажання, розумієте? Він скоро проявиться, це число 8. 8, 18, 28, можливо, завтра, через 8 годин, через 8 днів напишіть мені. І, до речі, пам'ятаєте, я вам казала, що тут приходило без вас тут боротися з тима чи іншими зовнішніми обставинами, вчитися жити по-новому, мабуть, щось ви йому розказали. Він тут, до речі, ставав людиною забезпеченою, людиною самодостатньою, у якого є гроші. Що сказати? Що сказати, якщо карти от зараз, да, показують те, що людина над собою працювала, і вона йде з чимось конкретним. Що очікує вас в березні?
Боже, ну які карти? Ну які карти? Так, він тут іде до вас як туз пентаклів, як подарунок долі, ви розумієте? А ну зараз я подивлюсь, вищі сили, а в чому тут саме подарунок долі? Тобто, на що, ого, поспішає, на що натякають карти? Так, він тут, читаю все, що бачу, він тут прийде до вас з подарунками. Подивіться. Ну, що значить король мечів? І чому? Ну, тому що він хоче отримати перемогу також. Ну, просто, щоб вас порадувати. Він хоче зразу ось так бути на коні. Бо для нього, судячи всього, ну, він не готовий на поразку, розумієте? Він хоче зразу отак і в дамки. Так, по дураку він хоче з вами поновити відносини. І тут ви будете стояти на вибору шляху. Так, дякую, вищі сили. А що про туз пентаклів? Ой-ой-ой-ой. Аркан мир, сонечки мої. Це новий етап в житті у вас з ним настане. У когось прийдеться кудись переїжджати, або йому, або вам, бо це аркан мир. Так, він тут все продумав головою, цілий план. І аркан Луна. Аркан Луна говорить про те, що ви багато чого не знаєте, що зараз взагалі відбувається в його житті. А що зараз відбувається в його житті? Трійка пентаклів, він тут працює. Так, можливо, навіть з кимось, бо тут трійка, це він тут міг якийсь бізнес, да, створити або до когось увійти в бізнес. Що ще говорять карти? 10 пентаклів. Він вам запропонує стабільне і надійне життя. Ось таке комфортне життя разом, гроші, народження дітей, якщо це актуально. І саме стабільність і надійність, і причому по десятці. Коли ви розумієте, чому ви разом, що буде завтра, що буде післязавтра. І знов кажу вам, це дуже скоро проявиться. 8 жезлів, очікуйте. Знов цифра 8, напишіть мені потім. Він уже летить до вас, тут море, він зараз десь далеко знаходиться. От у мене таке відчуття, десь далеко від вас, у когось навіть, подивіться, у мене лак під колір моря, у когось навіть, ну, він тут через море якось перелітає, тобто дуже далеко. А ну, а що зараз відбувається в його житті? Мені ж цікаво. А що зараз вищі сили відбувається в його житті?
Аркан мир. Новий етап. І аркан сила. Ой, як круто! Ви знаєте, це реально чоловік дуже сильний. Він поборов свої тваринні інстинкти. Бачите, тут жінка поборює вівцю. Про що тут? І лева. А ні, тут навіть лева. Ви бачите, якби тут начебто вона, да, лева поборює. Про що тут? Це про те, що коли ми йдемо за своїми інстинктами, а не думаємо головою, ми завжди програємо. Що таке інстинкти? Ну, це, да, це безпорядний секс, це шкідливі звички, це ігрові автомати. Це тобто, коли ти живеш як тварина, да? Не як людина. А от мені захотілося, і я зробив. А нічого, що у тебе, ну це я, наприклад, кажу, там, жінка, діти. Я захотів, да, я пішов, програв ігровий автомат всю зарплатню. А нічого, що знов-таки у тебе якась є відповідальність. Так ось людина поборола це. Так, причому довгий час вона цим працювала, і вже дуже скоро знов карти кажуть, очікуйте, маг, <laughs> він до вас прийде, тобто він всесильна людина, справді, він зміг це. Аркан маг, це те, що він може все. Розумієте, йому зараз Всесвіт за те, що він пройшов такий шлях і став сильний, йому зараз Всесвіт дає мага, тобто всі енергії для того, щоб здійснювати всі бажання. Я правильно кажу, вищі сили? Так, карти кажуть, ти верховна жриця. Ти правильно говориш. <laughs> А який же туз пентаклів? Тобто він повинен щось вам, можливо, от сам його факт того, що він до вас проявиться новою людиною, це і буде для вас туз пентаклів. А ну, чи правильно я кажу, вищі сили? Так, карти кажуть, що він хитрував раніше, маніпулював, обманював, був егоїстом, вів себе по дураку, але хотів вас утримати для себе. Тут ви йому давали кохання, а він взагалі не цінив це. У вас було кохання, але був третій фактор. І так, а що зараз? А зараз він король чаш. Люблю тебе, не можу. Ну і що? Ну король чаш. І що ще?
У вас якось відносини рухнули в один момент, і він пройшов трансформацію. Він міг в реальному часі, в реальному змісті цього слова бути один. Він міг взагалі від людей відсторонитися і почати занурюватися в свій внутрішній стан. І що? І що? Ну, він лежав ось так, бачите, думав, аналізував і зрозумів, що у нього до вас кохання. Туз чаш. І він зрозумів, що треба що? Заробляти гроші. І не тільки заробляти гроші, але й будувати відносини. Але заробляти гроші 100%. Тому що він, ви, королева пентаклів, тому що, скоріш за все, він розуміє, що ви жінка для стабільних і надійних відносин, і щоб вам запропонувати брак, треба мати гроші. Або ви вже є забезпеченою жінкою, розумієте? І він розуміє, що йому треба бути рівнею щодо вас. Для цього треба теж мати гроші. Так, він тут сражався зовнішніми обставинами. Він тут навіть міг сам з собою боротися через те, що розумів, що ви імператриця, але не хотів це приймати. І він вирішив взяти шанс. І ну, він розуміє, що двійка чаш, взаємне кохання. Так в чому ж буде туз пентаклів, скажіть мені? В тому, що він до вас їде. Ну, їде і що? Ох, вже їде. Да, це рішення прийнято головою. Колісниця – це буде у вас просування вперед ваших відносин. Так, боже, які карти. Як я хочу, щоб все це у вас справдилося, у багатьох справдиться, тому що ви мені про це пишете, коли він почне діяти. І тут про що карти говорять? Карти говорять, що він до вас приїде, як до коханої жінки. Розумієте? Він до вас приїде по аркану сила, як чоловік, який поборов сам себе, як чоловік, який перевірив свою силу на собі і зміг вирости. Я правильно кажу, вищі сили? Так, він пройшов трансформацію, хоч і не проявлявся. Так, і він хоче четвірку жезлів, брак, проживання під одним дахом. І Верховна Жриця каже, вам більше не треба знати. І так дуже багато, ви бачите, вам розказала. Тож, сонечки, хто з вас не хоче минулого, до вас обов'язково прийде тоді Майбутній чоловік, новий чоловік, 100%. Тому що запам'ятайте, ви самі робите свою долю. Ви можете приймати або не приймати чоловіка. Ви тут будете думати, яке рішення вам прийняти. Вам так важко буде, у вас багато претензій до цього чоловіка. Так. Так, ви королева мечів, ви зараз холодна, ви перестали думати головою, ви вже не та жінка, ой, головою, серцем. Ви вже думаєте головою, крок вліво, крок вправо, сікір башка. Так, ви навчилися любити себе. І це саме головне, це ті трансформації, які я говорю. 100% мене дивляться багато феєчок, у кого є мій амулет на особисте життя. До речі, амулет на особисте життя, він потрібен кожній жінці. Чому? Тому що, знаючи вашу дату народження, я роблю розклад і бачу, які енергії вам потрібні, щоб у вас було ще краще особисте життя. А ще краще життя можливо завжди. У вищих сил завжди є для вас пропозиція. А якщо у вас немає особистого життя, то вам взагалі треба бігти, і треба було робити його ще вчора, цей амулет. Да, він свій час тут не оправдав ваші надії. Тут, мабуть, заблокували якось так неочікувано. Угу. Ну й де вам? Де? Десятка пентаклів, стабільне, надійне життя. Але пам'ятайте одне, кажуть карти, любіть себе. Зараз ситуація між вами висить. Але він сприймає це як паузу, і він в цій ситуації перебуває. Так, він тут, до речі, мог усі тяжкі пускатися і пити, ну тут трійка чаші, пити і гуляти, хто що до якихось там вад пускається, або просто пити, або просто гуляти, або з кимось, або щось курити не те, що треба. І великі душевні переживання у нього були, десятка мечів. Це коли начебто 10 мечів тебе пронзають. І аркан мир. Він десь далеко, кудись поїхав. Ну, карти повторюються. Так, тут вам все вирішувати. І так, мої феєчки, бажаю всім гарного вечора, завтра гарного дня. Любіть себе.